Російська армія захопила Первомайське Донецької області, повідомляють аналітики Deep State. За їхньою інформацією, росіяни змогли прорвати оборону 59-ї бригади у цьому районі. Також є втрати серед українських військових цієї бригади, які досі тримали оборону в населеному пункті. За даними Deep State, російська армія просунулася на південь від Новокалинового, на схід від Уманського і Новомихайлівки. Наразі тривають активні бойові дії у селі Виїмка, Красногорівка, Водяне та Роботино. Але головною метою для військових РФ залишається Покровськ.
Село Первомайское – это достаточно важный населенный пункт, если смотреть на карты, как развиваются события. Вот село Первомайское и село, которое... Вот это Первомайское, на севере находится село Уманское. По этим, значит, Первомайское вроде бы уже занято российскими войсками. Видимо, где-то в ближайшие дни будут серьезные события вокруг села Уманского. В общем, понятно, что это движение на Покровск. Ну, видите, вот, видимо, так по планам российского командования нужно обойти вот эти пруды или какие-то водоемы достаточно крупные и двигаться дальше на Покровск.
Про те, що Первомайське взяли росіяни, пишуть і у зет-пабликах. Згідно з цим повідомленням, наступна битва буде за село Нетайлове. Адміністративно воно входить до складу Покровського району Донецької області та межує із селом Карлівка Мар'їнського району. Наразі розпочалися бої за Новокалинове Донецької області у бік Авдіївського напрямку, повідомляє російський ресурс «Рідовка».
Головне завдання операції – забезпечити безпеку північного флангу наших підрозділів. Після завершення боїв у Бердичах та Семенівці наступ піде на західну лінію.
Это, в общем, часть плана, как я понимаю, часть достаточно крупного плана или замысла стратегического российских генералов, который предполагает в течение лета занятие Донецкой области, выход на административные границы Донецкой области. Видимо, такая цель поставлена Путиным перед российскими войсками.
Офіційно українська сторона не коментувала захоплення Первомайського на Авдіївському напрямку. У свіжому зведенні Генштабу ЗСУ за 10 квітня цей населений пункт не згадується. Водночас протягом доби українські військові відбили 14 атак у районі населених пунктів Новокалинове, Бердичі та Уманське Донецької області, повідомляють у Генштабі. Відсутня інформація про втрату села і в телеграм-каналі 59-ї бригади, яка обороняла Первомайське. Останнє відео опубліковане минулого тижня, в якому українські військові демонструють роботу по бліндажах Росармії в районі цього села.
Бої за Первомайське тривали понад півтора роки. Почалися у серпні 2022-го. Село стало однією з найгарячіших точок у цій війні. Росіяни втратили тут велику кількість військової техніки та особового складу, уточнюють аналітики Deep State. Чималу ціну за Первомайське заплатили і українські військові, особливо з 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Вони відчайдушно тримали оборону, навіть перебуваючи у повному оточенні. Це відео штурму Первомайського приблизно наприкінці лютого. У кадр російського дрону потрапив український військовий, який сам на сам відбивав атаку. Подальша доля цього солдата невідома, але ці кадри дають розуміння, якою ціною дається кожен сантиметр захисту української території. Тенденція бойових дій показує, що часто один населений пункт по кілька разів переходить із рук до рук, і тактичний відхід від Первомайського у даному випадку – це ще не поразка у загальному бою. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.